Привіт! Це моя друга спроба розпочати свій блог. Минулого разу я обіцяла розповісти, блог є чи блога нет. Барабан Андрій у студію. Є! Блог є, книгарня є, все є. Буду працювати розмовляючим інформбюро, що знається на заходах у столиці України. Звичайно, Київ, про яке ще місто може розповідати справжня киянка. Такий собі інфопоінт в моєму обличчі. Мій блог для тих, хто хоче саморозвиватися, самопізнавати за копійки або взагалі задарма. Поспішайте на останні заходи 12-ї французької весни в Україні. Галерея Пруссі Collection за адресою вулиця Артема, 55Б запрошую вас безкоштовно до 30 червня ознайомитися зі зразками монументального та різноманітного мистецтва фотографа та режисера Френсіса Джакобетті. У довіднику британського видавництва Phaidon Press Limited він фігурує як один із 40 найвидатніших фотографів усіх часів, які вирізняються своїм неповторним та самобутнім стилем. Із 29 квітня до 23 травня у просторі Щербенко арт-центру будуть проходити груповий проект «Мистецтво бачити», в якому будуть представлені роботи українських художників, наповнені неперевершеним змістом та формою. А найголовніше, що це зовсім безкоштовно. У міській галереї «Лавра» за адресою Лаврська, 1 з 10 квітня до 10 травня проходить виставка «Appeal to Beauty» – «Звернення до краси». Це нова робота відомого німецького куратора Райнальда Шумахера, який зібрав українських художників сучасного арт-простору. Всі роботи присвячені красі як естетичній категорії і створені спеціально для проекту. Appeal to Beauty – це дивний острів, сон або простір уяви для кожного, хто відвідає виставку. Галерея Я Гретера та художник Леонід Заборовський запрошують вас автостопом відправитись у мальовничі та захоплюючі мандри куточками України. Виставка «Мандруючи» охоплює загальний задум долі людини – мандрувати життям. Подорожувати з певною метою або безцільно – це і є самопізнання. Всі роботи Леоніда Заборовського присвячені різним куточкам та регіонам України, від рідної Чернігівщини до Криму. На жаль, або на щастя для вас, я не в змозі розповісти вам про все культурне життя Києва. Тому шукайте нову інформацію у моїх наступних блогах. Сподіваюся, ви вже визначилися, куди підете та що подивитесь. Побачимось та почуємось за тиждень. Цілую, люблю, завжди є.